Тема сьогоднішнього уроку номер 3 – розв'язування задач. Ми по черзі читайте тест і намагайтесь відповісти. Я буду вам допомагати. Максим, починай, твоє перше. Точніше, третє перше.
Якщо потужність механізму дорівнює 200, то цей механізм.
Я тобі написала, нагадала формулу потужності. Це робота поділити на час. Які варіанти? Якщо замість роботи підставити якесь з цих чисел, а замість часу якесь з цих чисел, де получиться 200. Це в нас час, це в нас робота. Ну що, 40 на 5 буде 200? 40 поділити на 5 буде 200, Максим?
Ні, не буде.
Ні, не буде, не підходить. 200 на 1 поділити буде 200?
Так.
Так, тобто відповідь Б. Навіть далі можемо не перевіряти: 20 на 10 – ні, 2 на 100 – ні. Ліза, наступне твоє, 3-2, читай і твій варіант відповіді.
Якщо простий механізм дає виграш у силі в 5 разів, то за ідеальних умов він забезпечує.
Золоте правило механіки. У скільки разів ми виграємо у силі, у стільки разів ми програємо у відстані. Тобто варіант відповіді який? Якщо виграємо у силі у 5 разів, то виграш нам не цікавий, у нас буде програш у відстані у скільки разів?
5 разів.
По 5 разів. Тут у нас відповідь Б, тут у нас відповідь В. Максим, 3-3.
Кінетична енергія тіла, що рухається, залежить від маси та швидкості руху тіла.
Умнічка, тому що ми пам'ятаємо формулу кінетичної енергії як масу помножити на швидкість в квадраті, поділити навпіл. Відповідно, у нас впливає на кінетичну енергію маса та швидкість. Швидкість в квадраті, тобто швидкість найбільше впливає на кінетичну, але й маса також. Так, от Демід приєднався. Добре, йдемо далі. Ліза, читай 4.1, що ми можемо записати в дано. Не чую, Ліза. Демід, читай 4.1. Я буду допомагати, не лякайся, якщо не знаєш. Максим, давай ти, що нам читай задачу, що ти бачиш, що дано?
З якої висоти вільно падав камінь, якщо його швидкість біля поверхні землі дорівнювала 5 метрів на секунду, опором повітря можна знехтувати, вважаю, що початкова швидкість тіла дорівнює нулю. В дано можна записати те, що його швидкість біля землі була 5 метрів на секунду,
Швидкість,
і початкова швидкість 0.
так, це у нас В, а початково ми записували В0. В0 дорівнюється 0. Що нам потрібно знайти?
Нам потрібно знайти, з якої висоти він падав.
Висота позначається H маленька. Ми з вами вчили, що внутрішня енергія тіла нікуди не зникає, ні звідки не береться, і це є дорівнюється енергія тіла, дорівнюється кінетична енергія плюс потенціальна енергія. Ну, я записую потенціальна енергія плюс кінетична енергія. МВ квадрат навпіл.
Тобто у нас до взаємодії дорівнюється після взаємодії. МЖH P0 дорівнюється МЖH плюс МВ квадрат навпіл. Що ми можемо скоротити, що ми можемо винести за дужки? Тобто ось ця P0 у нас тут дорівнюється нулю, так? Тому що V0 дорівнюється нулю, тому цей дріб дорівнюється нулю.
Так.
І це дорівнюється нулю, тому що в нас було вільне падіння. Тому наша формула буде мати вигляд МЖH дорівнюється МВ квадрат навпіл. Від маси ми можемо позбутися, тобто тому що вона справа і зліва, вона не впливає. Ж ми можемо записати в дано, що вона за замовчування нам дано, це 10, 9,8 або 10 ньютон на метр. Прискорення вільного падіння. З цієї формули нам потрібно знайти H. Чому буде дорівнюватися H? B квадрат поділити на 2G. Максим, підставляй, чому буде дорівнюватися?
5 в квадраті – це 25, і 25 на 2 – 12,5.
Так. Зачекай, дивись, 25, 2G. G в нас 10, 20 помножити, 2 помножити на 10 буде 20. Як цей дріб без калькулятора перекласти в десятичний дріб? Ми повинні і чисельник, і знаменник помножити на число, щоб в знаменнику було 100. Це наскільки мені помножити чисельник потрібно?
Щоб в знаменнику було 100, ми множимо на 5, так? Чисельник помножити на 5, це буде 125. Якщо 125 поділити на 100, буде 1,25 метра. Тобто камінь падав з висоти 1,25 метрів. Далі, наступна задача. М'яч кинуло вертикально вгору зі швидкістю 8 метрів на секунду. Тобто тут наша швидкість 8 метрів на секунду. Тобто, дивіться, на якій висоті його кінетична енергія дорівнювала потенціальній. Нам сказано, що є кінетична, дорівнюється є потенціальною. Нам також потрібно знайти висоту нашого, з якої висоти кинуло тіло. Перша задача, тобто в нас камінь, і він починає рухатись вниз. В другій задачі в нас тіло підкинуло вертикально вгору, і нам потрібно дізнатися, а де, в якій точці його кінетична енергія буде дорівнюватися потенціальній. Знов таки ми записуємо, що МВ квадрат навпіл до взаємодії, тобто яку тіло мало енергію, МЖH. Але дивіться, відрізняється від попередньої задачі, що тут нам сказано, що початкова швидкість дорівнювала нулю. В цій задачі нам це не сказано. Дорівнюється М В нульове в квадраті поділити навпіл. Знов таки, ми позбуваємося маси, нам її невідомо, і нам немає сенсу її тягнути, тому що вона і вправо, і зліва, тобто на що помножимо, на то і поділимо. Відповідно, в нас сказано, що є кінетична дорівнюється є потенціальна. Ми так і зробимо. В нульове в квадраті буде дорівнювати В нульове в квадраті поділити на 2 буде дорівнюватися. Ми ось цей дріб замінюємо на Є потенціальне, тобто GH плюс GH. Ми вже викинули, щоб його натягнути. Збираємо це і виражаємо нашу H. Буде 2G, так? 2GH. Тобто V нульове в квадраті Поділити на 2G або помножити в знаменнику на 2G. V нульове в квадраті буде дорівнюватися 4, поділити, V, H дорівнюватися V нульове в квадраті поділити на 4G. V нульове – це в нас 8 в квадраті. Поділити на 2, на 2, 4 і на 40. Попишемо ось так. 8 на 8, так? Що таке 40? Це 8 помножити на 5. Тобто ми скорочуємо, у нас буде 8 п'ятих. Як я вам казала, що без калькулятора записати це десятичною дроб'ю, ми в знаменнику робимо 100 або 10. Тут зручно зробити 10, тобто помножити на 2. Тут буде <clears throat> 10, тут 16. 16 поділити на 10, зручно просто переносимо одну кому. 1,6 метра. І наступна задачка остання на сьогодні. Вантаж вільно падає з висоти 30 метрів, тобто навпаки нам дана висота. Сказано, що тіло вільно падає, тобто на нього діє тільки сила тяжіння. На якій висоті? Давайте це в нас буде H велика, а потрібно знайти H маленька. У нас буде Є потенціальна дорівнюватися Є кінетичній поділити навпіл, тобто вдвічі більше буде. Знов таки записуємо, що в нас МЖH, наша потенціальна енергія дорівнюється МЖH плюс МВ квадрат. Тут запишемо, що це велика. Від маси ми одразу позбуваємося. А також нам сказали, що на якій висоті наша кінетична буде вдвічі більше. Тобто ми ось це можемо замінити на потенціальну енергію. Тобто наша GH буде дорівнюватися GH плюс GH поділити навпіл.
І з цієї формули, тільки тут велика H. Але нам потрібно знайти нашу маленьку H, на якій висоті буде це відбуватися. Це буде 2h поділити на 3. Максим, підставляй. H чому дорівнюється?
30.
2 помножити на 30
60.
і поділити на 3.
20.
20 чого?
20 метрів.
20 метрів, так. Ось така задачка. Додому я нічого не задаю вам. Нагадую про те, що я сказала за контрольну роботу, яка буде на наступний урок, і термін її виконання буде <clears throat> доволі маленький, тому що, ви знаєте, до 25-го вже повинні стояти семестрові оцінки, щоб ви з ними ознайомилися. Так, тепер на екрані ви бачите на сторінці 2057 є приклади оформлення задач. Тут є різні задачі на коефіцієнт корисної дії. <clears throat> А також після прикладу розв'язування різної за складності задач є повторення вивченого в сьомому класі. І тут є 5, 65 сторінка по 73. Все, що головне, ми вчили протягом сьомого класу. Я бажаю вам, якщо є така здатність, роздрукувати самі ось ці сторінки, тому що більшість цих формул буде повторюватися далі. Тобто, якщо у вас є така можливість, роздрукувати, щоб це було у вас до 8 класу, як пам'ятка, нагадування. Які до мене є запитання?